Орлиці не сповідаються перед гієнами. Це донька пані Ірини Фаріон намагається продовжити справу мами. І, ви знаєте, от це вона збирається випустити чи то книгу з цитатами, якось так. І отут, знаєте, от я відчуваю відразу повагу до українців. Я відчуваю одразу, що українців не ділять на орлиці гієн. Чому якісь орлиці, я зараз не про Ірину Фаріон, це справа кожного, а тепер це вже донька. Чому ось ця орлиця вирішила, що всі інші гієни? От можна просте питання, от знайти на нього відповідь. Чому хтось вирішує, що він орлиця, орел молодий, а всі інші гієни, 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 ще якісь не такі, знаєте, раби, ну, ну і так далі. Ну, ну просто, чому, чому так? Чому, чому хтось це вирішив? І що головне, а хто дозволяє це робити? Чому немає класифікації ось таких підходів, як роздмухування е, ненависті е, між людьми, поділ людей, за е, дискримінація людей? Ну, ну, от, ну як так можна? Ну тепер ось донька, і пам'ятні знаки, і благодійний фонд, і ютуб-канал вона буде продовжувати. Ви знаєте, колись я бачив, один проект був в країні нашого ворога, там померла одна людина, така епатажна, і вирішили, що треба їхати на його імені далі, і створили штучний інтелект. І цей штучний інтелект там ла-ла-ла-ла-ла, ну ви знаєте, зрозуміли, про кого я. Ну не пішло, не пішло. Знаєте, відсутність інтелекту, такого, як була в цій людини, досвіду, знань, ну не пішло. Проект закрився. Я думаю, що ось цей проект, він також закриється. Якщо, якщо донька Ірини буде не на інтелекті намагатися, не на харизмі не намагатися, а ось таким способом, поділом людей, епатажем якимсь. Для того, щоб епатаж мати, потрібно мати внутрішній стержень, потрібно мати знання, потрібно мати досвід, потрібно прожити життя. І тоді, можливо, ти викристалізуєшся як якась особистість цікава для частини людей. І то потрібно бути обережним, тому що все це люди. А влітать в інформаційний простір на імені навіть своєї близької людини і влітать, починаючи з того, що давайте всіх поділимо на орлиці гієн, ну, як на мене, це хибний шлях. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну, а фотографія цього всього, там, фонду, анонсу, телеграм в шапці профілю. Ой, дивна ситуація, але маємо те, що маємо.